Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Сьогодні двадцять третє жовтня. В А Т Б є товари зі суперзнижкою. Це є сорок відсотків на сир кисломолочний від торгової марки Білоцерківський. триста п'ятдесят грамів в кожній з упаковок. Нежирний, ціна сорок шість гривень, п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят чотири гривні. Акція для усіх. Просто берете товар і оплачуєте на касі будь-чим, чи то готівкою, чи то карткою. Ось такі супер знижки. Ще сьогодні зі знижкою сорок відсотків Торчин європейський майонез триста грамів в упаковці. Ціна сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою в сорок відсотків є Торчин кетчуп лагідний об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Нагадую, акція лише один день, двадцять третє жовтня. Будемо з вами ще дивитися, що є акційного, і є в мене до вас велике прохання поставити пальчик вверх, вподобайку на цьому відео і написати якийсь хоча б коротенький коментар. Буду вам щиро вдячна. Не часто вас про це прошу, але буду, буду дуже-дуже щиро вдячна, тому що бачу, що моє відео не рекомендує моїм підписникам. Тому допоможіть мені, будь ласка, і наперед щиро дякую. Маса сиркова від своєї лінії з родзинками. Це є солодка маса, вага сто сорок грамів, акційна ціна тридцять чотири вісімдесят. Сирок «Злагода», дитячий смак полуниця та цукати полуниці двадцять три гривні та тридцять копійок за дев'яносто грамів. Сир кисломолочний «Молокія» вісімдесят гривень триста п'ятдесят грамів. дев'ять відсотків жирності. Від торгової марки «День у день» кисломолочні сири вагою сто вісімдесят грамів, нежирний двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять гривень тридцять копійок. Айран, торгова марка «Яготинський», п'ятдесят три гривні вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сирок глазурований «Злагода», смак шоколад та вишня, чотирнадцять гривень тридцять шість грамів. Такий сирковий батончик, смак кокос, сорок три грами за сімнадцять гривень.
Шановні покупці, поважайте час, будь ласка, поступіться місцем у черзі. Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
Яготинська торгова марка ряжанка тридцять чотири гривні за чотириста п'ятдесят грамів. Копійки заокруглюю у більшу сторону.
Лактель Дольче, такий сирок глазурований на печиві у шоколадній глазурі, дев'ятнадцять п'ятдесят. Зверніть увагу, з карткою АТБ дуже багато є товарів, трошки дешевші вони, ніж основна акція. Сирок глазурований злагода з ароматом ванілі чотирнадцять десять, такий з маком чотирнадцять сімдесят. Продукт «Розумний вибір» вісім гривень і десять копійок, тридцять шість грамів. Так, давайте подивимось, що ще є з акційною ціною. Продукт сирковий, мушкетер, картопля вісім гривень десять копійок. Ще є ось такі безквітні тістечка в шоколадній глазурі від Мілка двадцять сім гривень двадцять дев'ять грамів. шістнадцять гривень та вісімдесят копійок коштує сир плавлений від своєї лінії вершковий або дружба. Сироїжка. Продукт сирний, така косичка ніби, але паличками. Ціна сорок три гривні та сорок копійок за сто грамів. Так, тут сто грамів упаковочці. Закуски від своєї лінії куряча з шинкою та сиром або грибами вагою сто вісімдесят грамів з акційною ціною двадцять п'ять гривень. Сир золотий резерв, сулугуні, моцарела і ще є чед по п'ятдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. Сир м'який, карпатська легенда бринза. Ціна на ціннику за сто грамів тридцять сім сорок шість, а в упаковці є більше. Бачите, майже двісті, ну тут як м'який. Сир м'який від торгової марки Комо, бринза або інсалата п'ятдесят вісім вісімдесят за сто сімдесят грамів. Сир м'який із блакитною пліснявою шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок, сто десять грамів. Виріб м'ясомісний, варені кіровоградські. Ціна п'ятдесят вісім вісімдесят за триста грамів. Ось такі до макарошків триста тридцять грамів, це є м'ясна лавка, шістдесят гривень та двадцять копійок. А ще від своєї лінії це є м'ясна лавка, сосиски з м'яса птиці тигриня триста грамів, шістдесят чотири гривні. Сосиски своя лінія, докторські фірмові варені. Ось такі триста грамів за сімдесят три гривні. Паштет ковбасний ряд.
Екстра п'ятнадцять гривень за сто двадцять п'ять грамів.
Такий паштет своя лінія домашній з грудинкою.
двадцять сімдесят.
Ковбаса родинна варена. Ціна вісімнадцять дев'ятнадцять за сто грамів, тобто сто вісімдесят дві гривні за кілограм. Ковбаса від своєї лінії молочна варена. Ковбаса м'ясна лавка молочна варена сто дев'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Салямі мускатна тридцять чотири сорок п'ять за сто грамів. Зельц від Глобіно п'ятдесят дев'ять гривень пів кілограма. Сало своя лінія по домашньому сімнадцять сорок три за сто грамів. Ковбаса від торгової марки Добров українська сорок дев'ять вісімдесят за сто грамів. Орієнтовна вага двісті п'ятдесят — триста грамів. Сардельки від Добров женевські з сиром Ементаль. Ціна за сто грамів сорок три гривні та вісімдесят копійок. Сардельки елітні від торгової марки Добров двадцять шість шістдесят за сто грамів. Від торгової марки Добров сосиски ласунка з вершками. Ціна тридцять дев'ять шістдесят за сто грамів. М'ясна нарізка. Ціна шістдесят три гривні за вісімдесят грамів. Ще є ковбаса салямі італійська сто грамів п'ятдесят три гривні сімдесят п'ять копійок. Ковбаса це є папероні сорок чотири сорок за сто грамів. Баварський виріб фаршевий вісімдесят гривень за упаковку чотириста двадцять грамів. Виріб м'ясомісний гурман з сиром шістдесят одна гривня, також чотириста двадцять грамів. На ось ці ковбаси ціна вказана за упаковку. Суміш рослинно-вершкова від торгової марки Тульчинка. Акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б тридцять п'ять п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Для всіх інших ціна п'ятдесят одна гривня. Масло Молокія Екстра. Акційна ціна сто тринадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Масло від торгової марки Делюкс сто тридцять шість вісімдесят, тут двісті грамів.
Масло від своєї лінії екстра вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят дев'ять сімдесят. Ось таке масло солодковершкове селянське від своєї лінії. Це досить велика упаковочка, аж чотириста грамів. І ціна сто сімдесят дев'ять сорок. З карткою АТБ сто сімдесят гривень і майже п'ятдесят копійочок. Масло селянське солодковершкова ферма сто одинадцять гривень, сто вісімдесят грамів, це є сімдесят три відсотки жирності. Масло Дари Карпат солодковершкове екстра вісімдесят два відсотки жирності, сто гривень та тридцять копійок. Яйця курячі поштучно, ціна шість гривень. Упаковками яйця квочка десять штук, сімдесят п'ять сімдесят. Домашні ціна вісімдесят гривень за десяток, від своєї лінії сімдесят п'ять гривень, це розмір С один. Полтавське яйце шістдесят сім вісімдесят, сімдесят одна гривня та тридцять копійок, ці менші, більші. Ясен світ сімдесят одна гривня і сімдесят шість гривень. Це є менші, більші, по десять штук у упаковці. Перепелині яйця, ціна сімдесят гривень сімдесят копійок. Риба тижня з акційною ціною це є хек, філе на шкірці. двадцять одна гривня вісімдесят копійок, двісті вісімнадцять гривень за один кілограм. В упаковках є по-різному, десь трошки більше, ніж кілограм. Ну так, орієнтовно до кілограма, трошки більше, трошки менше. Філе хек, не знаю, взяла, буду пробувати, посмажу. На вигляд нічого так, правда, має трошки ось цієї льодяної глазурі. Спробуємо. Бачу, появилась ось така новинка від торгової марки Veladis Пенгасіус філе без шкірки. Ціна, в принципі, стандартна на цю рибу двісті п'ятдесят дві гривні за кілограм. Угу, вони фасовані по одній штучці. А ні. А ні, це видно від розміру. Якщо велика, то одна, якщо менша, то декілька. Отак, плюс-мінус пів кілограма, вісімсот грамів. Різна вага, дуже різна. Можна собі обрати оптимальний для вас варіант.
Таку рибу я їла, смажила, вона є трошки жирніша. Хто любить жирний варіант риби, спробуйте, вам сподобається. Кефір щоденний збір два і п'ять відсотки жирності, чотириста грамів за дев'ятнадцять шістдесят. Молокія, кефір два і п'ять відсотки жирності, тут теж чотириста грамів, двадцять чотири вісімдесят. Яготинський йогурт турецький тридцять п'ять гривень двісті шістдесят грамів. Такий йогурт від торгової марки «Злагода», густий, ціна двадцять вісім гривень, смак лісові ягоди, двісті тридцять грамів. Йогурт «Молокія» білий густий, один і шість відсоток жирності, триста грамів, тридцять сім. Молокія йогурт білий по-грецьки, тут вісім відсотків жирності, ціна сорок чотири гривні. Торгова марка «Марійка» двадцять сім гривень сто тридцять грамів, десерт сирковий зі смаком ванілі. Зі злаковими кульками десерт сирковий «Марійка» за сорок гривень, сто сорок грамів. Ці від Галичина йогурти з гарними знижками, безлактозний двадцять сім п'ятдесят, смак полуниця або злаки двадцять п'ять гривень за триста мілілітрів. Молочний коктейль яготинський шейк шоколад тридцять шість гривень двісті сімдесят грамів. Так, ось такі ще є йогурти від Дольче зі знижкою. Щоправда, не всі смаки. Бачите, тут ще є, але вони не акційні. тридцять шість вісімдесят за двісті вісімдесят грамів. Йогурт Молокія, об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Дуже у них такий красивенний дизайн, зелений. шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. Є смак лісові ягоди або злаки. Ось такі від Чудо сирки збиті з наповнювачем, смак вишня, полуниця або груша, персик. двадцять чотири гривні та тридцять копійок, сто грамів. Від торгової марки «Злагода» йогурти для діток від дев'яти місяців. двадцять гривень сто сімдесят грамів. Сиркова паста безлактозна яготинське для дітей п'ятнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний чотирнадцять і з різними наповнювачами сиркова паста по чотирнадцять п'ятдесят. Вага дев'яносто грамів.
А ще є акційна ціна на коктейлі молочні. Такі зі щенячим патрулем двадцять три вісімдесят, двадцять п'ять гривень. Від Яготинське по двадцять дві гривні сімдесят копійок коктейлі. І це є шейк, такий, як ми бачили, шоколадний. Це теж торгова марка Яготинський і ціна тридцять шість гривень двісті сімдесят мілілітрів. Ростишка двадцять три гривні тридцять копійок. Це є йогурт питний смак полуниця. Кефір Галичина Карпатський п'ятдесят чотири гривні вісімсот сімдесят грамів, два і п'ять відсотки жирності. Так, з вершків ось такі акційна ціна сто тридцять п'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. тридцять три відсотки жирності. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок сім гривень, а з карткою А Т Б сорок чотири п'ятдесят шість. Молокія сметана п'ятдесят шість гривень триста грамів. Просто наше сметана, тут менший об'єм сто вісімдесят грамів, тридцять три гривні та сорок копійок. Ось така сметана щоденний збір двісті грамів, двадцять одна гривня. Так, більше, мені здається, нема. Молоко. Ось молоко є зі знижкою тридцять шість вісімдесят. Тут є дев'ятсот грамів, два і п'ять відсотки жирності. Щоденний збір. Молоко безлактозне Галичина п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок, вісімсот сімдесят грамів. Молоко яготинське для дітей шістдесят три гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Казкове молоко сорок вісім сорок, також вісімсот сімдесят мілілітрів, як і в ось цьому було. Сир напівтвердий сот по шістдесят одній гривні та п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Він є нарізаний скибками. Ось три варіанти. Сир твердий Пирятин сімдесят шість гривень і сто шістдесят грамів. Це є суцільним шматочком. Від своєї лінії сир твердий шістдесят три гривні сто шістдесят грамів. Крем-сир Президент класичний сімдесят три гривні сто вісімдесят грамів. Філадельфія крем-сир дев'яносто дві гривні сто двадцять п'ять грамів.
Сир м'який від Deluxe з акційною ціною п'ятдесят вісім гривень сто сімдесят п'ять грамів. Такі от сири серто пластинками. Вони акційні, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Ну як, ось тут, бачите, є знижка сімдесят три гривні, але якщо оплачуєте карткою А Т Б, то суттєва знижка п'ятдесят три гривні за упаковку. І ще є ось такі два – Гауда та Чед. Сир плавлений від торгової марки Комо. Акційна ціна двадцять дві гривні за сімдесят п'ять грамів. Сир плавлений Молендам Гауда. Ковбасний копчений шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Це за упаковку двісті двадцять грамів ціна. Набір сиру для закусок. Дві упаковочки по сто десять грамів, тобто двісті двадцять грамів загальна вага. Ціна сто двадцять дві гривні. Така упаковка. Сир напівтвердий для грилю. чотири штуки по сімдесят грамів. Ось такі вони кругленькі. сто двадцять три вісімдесят. Камамбер сир дев'яносто п'ять шістдесят за сто двадцять грамів. Олія олейна сімдесят чотири гривні і сімдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Літр вісімсот мілілітрів пресова сто шістдесят вісім гривень. Олія сто жар сімдесят сім вісімдесят, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, загалом ціни не акційні на олію. Ще бачу, є майола не рафінована, сімдесят гривень шістдесят копійок. Це є теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Оцет яблучний вісімнадцять гривень пів літра. Такий вісімнадцять двадцять, розумний вибір. Знаєте, знімаю акції, так йду і дивлюся. Вау, новинка, треба буде окремо відео зняти про новинки, так їх багато. Прийшла знімати новинки, вже нічого не бачу. От такі новинки. Граф — це є чайне асорті, чотири смаки по вісім пакетиків. Тут є розписано, це є чай чорний байховий із різними смаками. Так, ціна сто двадцять три гривні та тридцять копійок пачечка. Такий чай чорний, смак полуниця та ваніль або мандарин та розмарин. Вони є двох видів. Ціна сто двадцять шість п'ятдесят. Дуже гарні зимові дизайни, красиві.
Такі чаї граф зі знижкою в тридцять п'ять відсотків. п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок. Чай зелений, байховий з ароматом манго та лічі. Ще є з бергамотом, смак ваніль. Ціна на них однакова. Це є чорні чаї. п'ятдесят одна гривня тридцять копійок, англійський байховий. Кава мелена лаваца, крем. Мені здається, вони з якимись смаками ось ці кави густо. Хто куштував, то напишіть, чи вона має якийсь присмак, капучино, крем. триста шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за двісті п'ятдесят грамів. Маккофе П'юр, кава мелена, в упаковці двісті п'ятдесят грамів і ціна двісті дві гривні та сорок копійок, поки не акційна.